Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китайські суперкомп'ютери, ймовірно, використовували в дослідницьких проєктах провідних національних лабораторій та університетів США. Чому це викликає занепокоєння? Китай звільнив п'ятьох співробітників американської консалтингової компанії Mintz через два роки після їхнього арешту. Припускають, що так Пекін намагається залучити іноземні інвестиції, обсяг яких і далі знижується. Держдепартамент США пропонує п'ятнадцять мільйонів доларів винагороди за інформацію про китайців, які продавали Ірану американське військове обладнання. Як Китай постачає Тегерану американські технології подвійного призначення.
Purchase uh, the U S but this is under the guise of civilian use.
Вони купують компоненти, вироблені в США, але як товари для цивільного використання. Провідні національні лабораторії США використовували китайські суперкомп'ютери у своїх дослідницьких проєктах. Такого висновку дійшло новинне видання Daily Caller після журналістського розслідування. Суперкомп'ютери – це високотехнологічні системи, які використовують для складних обчислень. Потужність одного суперкомп'ютера дорівнює потужності десятків тисяч новітніх MacBook разом узятих. США намагаються обмежити доступ Пекіна до американських технологій, щоб він не міг удосконалювати свої суперкомп'ютери, а саме вони відіграють головну роль у розробленні ядерної зброї.
The U S has been trying to keep American technology out of Beijing's hands to block it from enhancing Chinese supercomputing abilities. As for one, supercomputing is a key factor in developing nuclear weapons.
Вашингтон наклав санкції на низку китайських суперкомп'ютерних центрів, але під час розслідування з'ясували, що їхніми послугами користувалися більш ніж сотні дослідницьких проєктів, у яких брали участь провідні національні лабораторії та університети США.
Washington has sanctioned some Chinese supercomputer centers, but an investigation found some of the sanctioned supercomputers were used in over one hundred research projects that top U S national labs and universities were involved with.
Аналітики і законодавці кажуть, що використання китайських суперкомп'ютерів створює ризик витоку американських технологій.
It's unclear what information has been shared, but analysts and lawmakers said by using Chinese supercomputers, there are risks of U S technology transfer.
Водночас гранти на ці дослідницькі проєкти виділяє Пентагон і Міністерство енергетики.
In addition, these research projects use grants from the Pentagon and the Department of Energy.
Аргонська національна лабораторія відома розробленням атомної бомби.
The Argonne National Laboratory is known for developing the atomic bomb.
Вона брала участь у двадцяти дев'яти дослідницьких проєктах із використанням китайських суперкомп'ютерів, внесених до чорного списку.
This lab has participated in twenty-nine research projects using blacklisted Chinese supercomputers.
У межах дослідницького проєкту дві тисячі двадцятого року з ученими в Аргонській національній лабораторії працював студент із Китайського університету, який внесено до чорного списку.
As part of a twenty twenty research project, scientists from the Argonne National Laboratory worked with a student from a blacklisted Chinese university.
Інший приклад – Лос-Аламоська національна лабораторія, провідна ядерна лабораторія США.
Another example is the Los Alamos National Laboratory, America's top nuclear lab.
Вона брала участь більш ніж у двадцяти дослідницьких проєктах із використанням китайських суперкомп'ютерів, що перебувають під санкціями.
The facility has been involved in over twenty research projects using sanctioned Chinese supercomputers.
У дві тисячі двадцять другому році науковці з тієї лабораторії також працювали разом зі співробітниками з Китайського університету, внесеного до чорного списку.
In a published research project in twenty twenty-two, researchers from the lab worked with personnel from a blacklisted Chinese university. What's more, the Oak Ridge National Laboratory has taken part in twenty-six research projects using sanctioned Chinese supercomputers.
Крім того, Національна лабораторія Оук-Ридж взяла участь у двадцяти шести дослідницьких проєктах із використанням китайських суперкомп'ютерів, що перебувають під санкціями.
The facility is known for its work on the Manhattan Project. The facility is known for its work on the Manhattan Project, the World War Two program to develop the first nuclear weapons.
Лабораторія відома своєю роботою над Мангеттенським проєктом, програмою зі створення першої ядерної зброї під час Другої світової війни.
Китай звільнив усіх затриманих співробітників американської консалтингової компанії Mintz. Так, Пекін, схоже, намагається налагодити відносини зі США, щоб залучити іноземні інвестиції.
The regime detained five staff members of Mintz, all Chinese nationals, two years ago, right before that year's business summit.
П'ятьох співробітників Mintz, усі громадяни Китаю, заарештували два роки тому перед бізнес-самітом. Це сталося під час рейду в китайських офісах компанії.
The move shocked foreign companies. Foreign investment in China fell more than twenty-seven percent in twenty twenty-four compared to just a year earlier.
Відтоді влада К Н Р розв'язала справжні репресії щодо іноземних консалтингових та аудиторських фірм.
It's the biggest drop since the two thousand eight financial crisis.
Згідно з даними Reuters, у той час Mintz з'ясовувала, чи використовується примусова праця в ланцюжках постачань, пов'язаних із китайським регіоном Сіньцзян.
Now, the Mintz staff were detained after a raid at the company's China offices. It marked the beginning of a crackdown on consulting and due diligence firms with offices in the country.
Інцидент став шоком для керівників іноземного бізнесу.
And due diligence firms with offices in the country.
У дві тисячі двадцять четвертому році обсяг закордонних інвестицій у Китай скоротився більш ніж на двадцять сім відсотків порівняно з попереднім роком.
According to a source in an earlier Reuters report, Mintz was examining the possible use of forced labor in supply chains linked to China's Xinjiang region at the time the regime arrested its staff.
Це було найбільше падіння з часів фінансової кризи дві тисячі восьмого року. У дві тисячі двадцять третьому році щонайменше три американські консалтингові компанії стали мішенню китайської влади – Mintz, Bain енд Company і CapVision Partners. Влада К Н Р не назвала конкретної причини, пославшись на загальні проблеми захисту національної безпеки. Ситуація іноземних компаній у Китаї погіршилася відтоді, як Китай два роки тому переглянув свій закон про боротьбу зі шпигунством.
China revised its anti-espionage law. Two years ago, Beijing expanded its definition of espionage, but without clearly defining it.
Він розширив це поняття, однак зробив його ще більш розпливчастим.
This raised concerns among foreign companies that normal business activities like data gathering could be punished as criminal acts.
У підсумку іноземні компанії почали побоюватися, що злочином вважатимуть звичайну ділову активність, наприклад, збір даних.
Official data from last month shows that foreign investment in China plunged ninety-nine percent over the past three years.
Згідно з офіційними даними, за останні три роки іноземні інвестиції у Китай упали на дев'яносто дев'ять відсотків.
The regime is now trying to boost foreign confidence in its business environment.
Зараз влада намагається повернути довіру іноземців. Держдепартамент США оголосив про винагороду у п'ятнадцять мільйонів доларів за інформацію про те, як Китай передає Ірану технології для створення зброї. На цю тему ми поговорили із Шахерезадою Ганеї, головним редактором перського видання The Epoch Times.
Shahrzad, break this down for us.
Шахерезадо, розкажіть, як Китай допомагає терористам Ірану?
How is China supplying Iran's terrorist activities?
Well, basically, Islamic Republic of Iran and its partners in China, they are using companies.
Здебільшого Ісламська Республіка Іран та її партнери в Китаї використовують приватні компанії. Ці компанії слугують таким собі прикриттям для обходу санкцій.
And they, they these companies appear to be private, but in reality, they serve uh, as a way to, as a, some fronts to bypass sanctions.
Вони замовляють товари в Китай, а потім експортують їх до Ірану.
So these companies, their um, destination, but ultimately the goods are shipped to Iran.
Це товари подвійного призначення. Вони маркуються як цивільні, але їх можна використовувати у військових цілях для створення безпілотників, ракетних систем.
And these goods, um, some processors and can also be used uh, to build drones.
Наприклад, датчики, електронні компоненти та процесори можна використовувати для створення безпілотників.
So these transfers are often done through some private shipping companies.
Доставляють їх нерідко приватні транспортні компанії.
Um, they can repack the goods. So the routes are not always easy to trace, but and sometimes are being just uncovered, and maybe through some, through some internal whistleblowers.
Вони можуть переупаковувати товари. Маршрути не завжди легко відстежити, але іноді допомагають інформатори.
Now, uh, these electronics, the dual-use uh, electronics with weapon-making capacity uh, that China is supplying to Iran, is actually coming from the U S.
Ця електроніка подвійного призначення, яку Китай постачає до Ірану, насправді надходить зі США. Як Іран обходить американські санкції, щоб забезпечувати не тільки себе, а й своїх союзників?
How is Iran bypassing U S sanctions to supply not only itself, but its allies and proxies?
So basically, Islamic Republic of Iran uses some front companies, right?
Здебільшого Іран використовує підставні компанії у Китаї.
And these front companies are in China, they can be in Emirates, even Turkey, uh, but some other countries as well.
Вони також можуть бути в Еміратах, навіть у Туреччині та в деяких інших країнах. Вони закуповують компоненти американського виробництва, але як товари цивільного призначення.
And they purchase, uh, the U S-made components, but this is under the guise of civilian use, right?
Ці компанії, на перший погляд, не мають очевидних зв'язків з Іраном, але вони виступають як посередники.
Also, once they receive these goods, they reroute them to Tehran.
Отримавши ці товари, вони перенаправляють їх у Тегеран.
Um, then if these exports in U S, um, they, they might not even know the true end users.
Експортери в США можуть навіть не знати кінцевих покупців.
So Iranian agents provide some false documentation.
Іранські агенти надають неправдиві документи, вказуючи, що товари призначені для Китаю, Еміратів або клієнтів у Туреччині, але реальний пункт призначення – Іран.
They claim that the items are for China, they're for Emirates, they're for Turkish client, but so the real destination would be would be to Iran.
Uh, Treasury Secretary Scott Bessent stated that purchases by small, independently run oil refineries in China provide the primary economic lifeline for the Iranian regime.
Міністр фінансів США Скотт Бессент сказав, що невеликі незалежні нафтопереробні заводи в Китаї – це рятувальний круг для економіки іранського режиму. Адміністрація Трампа недавно вперше ввела санкції щодо саме китайського нафтопереробного заводу, а не посередників або перевізників.
Now, the Trump administration sanctioned a Chinese refinery directly rather than focusing on the middlemen or transporters. Now, this is a first.
Про що це свідчить?
How significant is this change in policy, and what kind of message is this sending?
And this is a very significant shift.
Це велике зрушення.
It's the first time, uh, that, uh, uh, you know, first I wanna bring your attention to something else, that we, you need to know that Iran's cru-, crude oil exports, it's been increased significantly in the past, past four years, from a low of four hundred thousand barrels per day in twenty twenty to one point five million barrels per day in first, uh, three quarters of twenty twenty-four.
Хочу звернути вашу увагу на те, що за останні чотири роки експорт іранської сирої нафти значно збільшився. З чотирьохсот тисяч барелів на день у дві тисячі двадцятому році до півтора мільйона барелів на день за перші три квартали дві тисячі двадцять четвертого року. І майже все йде в Китай. Для Тегерана це найбільше джерело іноземної валюти, завдяки якій він фінансує операції Корпусу вартових Ісламської революції.
And almost all the shipments are going to China. So oil sales and, um, Tehran's largest source of foreign economic, uh, currency income that it funds I R G C operations.
Усі попередні адміністрації США запроваджували санкції здебільшого щодо посередників, таких як судноплавні компанії або дрібніші фірми. Але зараз адміністрація Трампа запроваджує прямі санкції щодо китайського нафтопереробного заводу, який пов'язаний із Компартією.
So all previous U S administration mainly sanctioned the middlemen, like shipping companies or smaller firms.
Тож вона націлилася на кінцевого споживача іранської нафти – китайську компартію.
But what we can see now is a huge, huge escalation by Trump administration directly sanctioning a Chinese refinery, which is connected, uh, to Chinese Communist Party.
Китай посилює заходи боротьби з поширенням пташиного грипу. Водночас надходять свідчення того, що вірус передається від людини до людини повітряно-крапельним шляхом, а в школах по всьому Китаю скасовують заняття через повідомлення про хворих учнів.
Chinese state-run newspapers are circulating a warning from Beijing C D C about human infections of bird flu.
Китайські державні ЗМІ поширюють попередження Пекінського центру з контролю і профілактики захворювань про небезпеку зараження людей пташиним грипом.
On top of advising people to avoid contact with birds, the center is now advising residents to cover their mouth with a tissue when coughing or sneezing and to avoid spitting on the ground.
Крім рекомендацій уникати контактів із птахами, центр тепер радить людям прикривати рот під час кашлю або чхання. Шон Лінь служив мікробіологом в армії США.
Shang Lin served as a microbiologist for the U S Army.
За його словами, у Пекіні заговорили про можливе передання вірусу від людини до людини повітряно-крапельним шляхом.
He told us that Beijing is hinting at possible virus transmission through airborne droplets.
Однак Американський центр з контролю і профілактики захворювань, як і раніше, відносить пташиний грип до вірусів, що становлять низьку небезпеку для людини.
In other words, that differs from what the U S C D C says. It still labels bird flu as a low-risk virus to humans. Back to China, authorities in northeast Beijing activated ten checkpoints on Friday used to detect bird flu in residents.
Водночас в одному з районів Пекіна минулого тижня встановили десять контрольно-пропускних пунктів для тестування людей на пташиний грип.
In eastern China, the major port city Tianjin announced a preventive program against social media posts revealed that a school in southern China canceled classes for three days starting Wednesday.
Також велике портове місто Тяньцзінь оголосило про програми профілактики пташиного грипу. Крім того, у школах і коледжах Китаю весняні канікули почалися значно раніше, що вважається великою рідкістю.
В інтернеті користувачі пишуть, що дитячі садки теж закриваються через невідомий вірус.
They posted citing many students showing symptoms of vomiting and diarrhea. In Tianjin, the same city taking measures against bird flu, someone posted online earlier this month that a local school switched to online classes due to a number of students showing the same symptoms.
Шон Лінь каже, що вірус, можливо, вже передається від людини до людини. І він закликає уряд США домогтися від Пекіна більш докладної інформації про ситуацію в Україні. Він також пропонує перевіряти в аеропортах усіх китайців, які прибувають до США, із симптомами респіраторних захворювань.
He also suggests the U S Customs should start screening travelers from China who show respiratory symptoms at checkpoints.